десятого жовтня ворог вдарив ракетами по одному з критично важливих об'єктів енергетичної інфраструктури у Конотопському районі. Через масовані ворожі ракетні удари проблеми з електропостачанням виникають по всій Україні, зокрема і на Сумщині. На ранок дванадцятого жовтня ситуацію майже вдалося врегулювати, повідомляють в Сумській О В А. Без світла залишились менше двохсот п'ятдесяти споживачів. Втім, ворог наніс нові артилерійські удари по об'єктах інфраструктури. У Сумському і Шосткинському районах аварійне відключення електроенергії. Міський голова повідомив, що у Сумах будуть відключені ліфти, а вуличне освітлення не вмикають вже другу добу поспіль. Через перебої з електроенергією і відсутність доступу до державних реєстрів не працюють у місті й сервісні центри Ем Ве Ес, а також ЦНАП. Про відновлення роботи повідомлять додатково. Графік віялових відключень оприлюднять після погодження з Обленерго та Укренерго. Жителів Сумщини просять з розумінням поставитись до ситуації, що склалася, та максимально знизити споживання електроенергії. Військовослужбовці Збройних сил України, які несуть службу на кордоні з Російською Федерацією, отримують допомогу від волонтерів.
Зимова форма е, на весь підрозділ – це продуктові набори та е, засоби захисту, тобто е, сітки маскувальні, е, для них всі е, необхі- необхідні с- компоненти, тобто це професійні сітки для маскування техніки.
Також волонтери передають медичні засоби, зокрема ізраїльські бандажі, необхідні для зупинки кровотеч.
Рюкзак медика укомплектований, сумка медика, дефібрилятор і перев'язочні матеріали.
Усі ці засоби необхідні для укомплектування військового реанімобілю, який працює на прикордонних позиціях оборонців Сумщини.
Все це, е, що ви бачите перед собою, це завантаження на реанімобіль. Тобто він на всю військову частину, це невідкладна допомога, допомога не перша медична парамед- парадопомога, це допомога вже при серйозних пораненнях, це е, професійна апаратура, якою може користуватися тільки професійний медик.
Волонтери збирали необхідні для військових засоби по Україні і за кордоном.
Брали, где только могли брать. Вот, э, как, как обычно, достаем, пытаемся нашим ребятам помочь.
Э, Привезли мы и теплые речі, и медицину, и маскувальні сітки, э, и продуктові набори.
Привезли ще дефібрилятор у карету швидкої допомоги для хлопців, рюкзаки тактичні з перев'язувальним матеріалом. Ну, ви бачили сітки, і саме найголовніше це були куртки, які були замовлені саме для цих хлопців.
Бійці Збройних сил України швидко отримують такий важливий вантаж від волонтерів і одразу повертаються на позиції боронити Сумщину від підступного ворога.
Це дуже велика допомога від волонтерів для нашої військової частини. Так що ми вдячні за допомогу.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк, новини С Т С.
До поліції Шостки звернулися представники теплопостачальної компанії і повідомили, що з підвалів багатоповерхівок зникли тринадцять лічильників тепла. Сума збитків від крадіжки склала майже сто п'ятдесят тисяч гривень.
Наші співробітники встановили причетність до цих крадіжок неодноразово судимого шосткинця. Його розшукали, допитали, він зізнався в скоєному.
Підозрюваний розповів, що викрадені лічильники він продавав по ціні металобрухту, отримуючи за один від чотирьохсот до дев'ятисот гривень. За статтею крадіжка чоловікові вже оголосили підозру. Зранку дванадцятого жовтня росіяни із артилерії обстріляли дві громади на Сумщині. Після восьмої ранку ворог наніс чотирнадцять ударів із САУ по околицях Миропілля. Ще дванадцять прильотів із артилерії зафіксували у Середина-Буді. У Сумах патрульні повернули додому трирічну дівчинку. Трирічну дитину без батьків помітили на вулиці. Дитина не знала своєї адреси та розповіла, що загубилася. Опитавши мешканців сусідніх будинків, поліцейські встановили адресу проживання дитини та повернули її матері. В Україну завезли оновлену вакцину від штаму «Омікрон». Усього передано понад п'ятсот тисяч доз, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Вакцина призначена лише для тих людей, які робитимуть перше або друге бустерне щеплення від коронавірусу. Сумчани здобули чотири медалі на чемпіонаті Європи з сумо. Чемпіонат Європи серед старших юніорів до вісімнадцяти років проходив в Естонії. Сумщину у складі збірної України представляли Кирило Крупський та Дмитро Котов, які посіли перше та друге місце відповідно.